Щось я дивлюся на машину і згадав прикол. Стоїть знайомий на світлофорі, в'їжджає в нього дід за задом. Виходить, вибачається, вся красота, вибач, оплачу, поверну, і роз'їхалися. Ну, обмінялися контактами. Потім проходить два тижні, страхівка йому дзвонить, каже: ми там все оплачуємо, не хвилюйтеся, але там є нюанси, е, ваша страхівка буде е, дорожче коштувати і так далі. Тобто після аварії страхівка піднімається. Чудак в шоці, наймає, наймає адвокатів, е, тисячу євро платить наперед, адвокат нічого не зробив, дід е, отримав е, виплату страхівки, йому все відремонтували нормально. А чудак остався, остався з мінусом. Тобто йому прийшлось заплатити штуку адвокату, йому прийшлось заплатити за дорожчу страхівку в ціні, і йому прийшлось відремонтувати авто за свій рахунок. Отак от в Німеччині це нормально. Дуже часто буває, наскільки я знаю. Будьте обережні і здорові!